Свиня та шулiка. Казка Маконде. Свиня та шулiка були друзями. І все-таки свиня трошки заздрила шулiцi, його великим гарним крилам, і постійно просила, щоб він і їй дістав десь такі самі. Нарешті шулiка погодився виконати бажання своєї подруги. Він роздобув пір'я якогось птаха, зробив крила і воском приклеїв їх свині. Зраділа свиня і полетіла разом з другом шулікою високо-високо. Але коли вони підлетіли близько до сонця, від тепла розтопився віск, і стало пір'я на крилах у свині відклеюватися і падати вниз одне за одним. Чим менше залишалося пір'я, тим нижче опускалася свиня. А коли не залишилося жодного, впала і вдарилася об землю носом так сильно, що ніс у неї розплющився. Образилася свиня на шулiку, подумала, що це він навмисно їй погано крила приклеїв. Посварилися друзі. З того часу ніс у свині став п'ятачком, і коли свиня бачить у небо шулiку, вона сердито хрюкає.